Всім доброго, гарного, тихого, мирного раночку. Раночок у нас сьогодні дуже ранній, нічний, можна сказати. З 3 годин ночі почався. Пішла я вночі подивитися до Жужі, бо в Жужі вчора був срок. І обнаружила козеняток біля Луни. Я зразу і не зрозуміла, подумала, що це від Жужі козенятко перебігло до Луни. Бо спочатку тільки цього чорного побачила, а потім уже побачила під Луною ще й сіреньке. Ну, до мене зразу й дійшло, що це не Жужа народила, а Луна народила козеняток. Що цікаво, ввечері я доїла коз, ніяких навіть признаків не було, що Луна народить. Ну, тільки що вим'ячко вже було гарно налите. Все тихо, спокійно. Ну, добре, що я прийшла. В 3 часа ночі прийшла, і двоє козеняток уже біля мамочки. І мамочка вже навіть щистилася. Два щистка було. Слава Богу, все добре. Козеняток я занесла до хати. Тихенько, нічого не збігає. Єва, тихенько. Уже Єва біля мене встала теж. Козеняток побачила. Рання птічка мамина. Ну, ми ще трошки ляжемо. Та я вирішила зразу відео зняти. Що я хотіла сказати? Козеняток я занесла до хати. Козочку помила, все як треба зробила, напоїла. Спочатку напоїла, потім уже помила, потім видоїла. Стояла вона більш-менш нормально, хоча вона й первісточка. Дала видоїти молозиво, ну не все я видоїла, тому що вим'ячко ще маленьке, ну налите гарно. Ці дійочки малюсінькі такі, ну то теж нічого, м'ягенько, доїться добре. Тільки треба там її постригти трошки волосате вим'ячко таке заросше. Воно мені мішає доїти. І видно довго, бо пальцями ж дою. І видно, їй вже надоїло стояти, вона не дуже хотіла стояти. В общем, молозиво я видоїла не все, але козеняткам хватило, ще й залишилося. Ця чорна козичка, дві козички, обидві козички. Чорна козичка попила гарно молозиво, а ця сіренька щось не хотіла, ну вона і менша трошки. Щось не могла ще пити сама. Я її попробувала напоїти з шприца, то вона не дуже якось без ентузіазму пила. Але так я один шприц їй, це 20 грам всього лиш, чи два шприца, я вже й не пам'ятаю, запіхнула.
Ну нічого, вони зараз трошки прийдуть в чувство і будуть їсти. Все буде добре. На ранок, я думаю, вже і сіренька буде добре їсти. Отакі маємо дві козички. Повстають діти, дадуть їм імена, бо Єва назвала чорного рижиком, а сірого біляночкою. Ну, Єва ще маленька, 3 роки, вона не розуміє, як їх називати. Повстають старші та й будуть називати їх. Так що такі наші справи, нехай наші козенятка ростуть здорові. Луна нам буде гарною мамочкою і гарною козичкою, і дає нам гарне молочко. І всі будьте нам здоровенькі. Дякую всім, хто нас дивився. Бажаю гарного суботнього дня. Всі бувайте здорові. Пока-пока.